Скільки зі ста об'єктів ти здав вчасно?
Давай будемо говорити так, п'ятдесят відсотків ми точно вчасно здаємо.
Так.
Здавали.
До повномасштабки.
Да. А других п'ятдесят могли...
А наскільки максимальна затримка була?
Були... О, дивись, я тобі покажу зараз проект.
Да.
Оцей, да? От, наприклад, цей.
Там з гор... гірчичного кольору, да?
Так.
Да.
От в ньому протермінована здача на три роки.
На три роки.
Але люди там живуть, він збудований. Тобто тут є різні моменти. Тобто люди живуть, люди користуються всьо, всьою інфраструктурою, всім-всім, але документи не мають. Тому що в нас йдуть судові спори там з замовником, який це державна структура, яка є власна. Тобто так багато є всяких речей, що мало того, <laughs> я тобі ще скажу один прикол. Коли ми <clears throat> реально відчули найбільшу проблематику в нашому існуванню, в сімнадцятому році з'явилася, ну, нова, типа, новий підхід в клієнтів.
Да.
Вони почали формуватися в групи в Вайбері і почали там організовувати між собою переписку.
Да.
І це нас чуть не похоронило. Бо уяви собі, що приходить, ну, двісті людей в групі, і вони між собою там переписуються, і вони готові там іти вулиці перекривати, і ще щось, і нас похоронити. І тоді я детальніше і глибше зрозумів вже психологію невдоволеного клієнта.
Так.
Я сам пішов до них всіх. Треба було з людьми сідати і визнавати: слухайте, друзі, ми дійсно тут помилилися, ми дійсно тут маємо такий факап. Тобто з ними треба було детально, глибоко розбирати всі причини, чому так сталося.
І ти сам це робив?
І я сам з ними сидів по тридцять, по сорок чоловік в такому середовищі тяжкому. Бо знаєш, коли всі прийшли і тебе ненавидять, бо думають, що ти робиш з них лоха або ти в них вкрав гроші. Сядеш їм гарно все.
А ти прийшов посипати пеплом, попіл на голову, каже, я, я винний, я провинився, чи, чи, чи навпаки, ти прийшов теж з наїздом.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Я їм, я, ні.
Чи як ти, як ти з ними спілкувався?
Я, дивись, перше, перше, про що ми говорили, я завжди говорив так, ми дійсно протермінували. Не просто так, на це були очевидні причини. От я вам їх зараз розкажу, от я вам розкажу, що ми зараз будемо робити, як і коли воно буде. Я так планую, можливо, воно так і не вийде, але я так планую. Отака історія. То поклали сюди. Друге, якщо хтось не може чекати, я вертаю завтра гроші. Якщо хтось не хоче чекати, я завтра вертаю гроші.
Ти приходив з цією пропозицією.
Звичайно.
А де ти брав гроші на це?
І повір, і повір, я, ну, в нас ж, ми ж компанія велика, ми не маленька.
Да.
І повір, з тисячі клієнтів, може один, може два, не більше, забирали гроші.
А.
Чому? Тому що, коли ти, коли ти, коли ти купуєш квартиру за шістсот доларів, а на ринку вона коштує тисячу або тисячу двісті, то ти вже розумієш, що ти зробив класне капіталовкладення і, і ти не програв.
Ну це доволі хороший крок. Да.
Навіть якщо ти рік чи два почекаєш довше. Ти не програв, ти виграв.
Да. Да.